Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні будемо говорити про прекрасну професію журналістику. Гостя студії – професор кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ганна Марчук. Ганна Іванівна, в Україні сімдесят сім вишів, які готують журналістів. Чи не забагато це на сьогоднішній день?
Забагато бути не може, тому що створюється конкуренція між кафедрами, між освітніми програмами. І це, ця конкуренція здорова іде тільки на користь студенту. Е, правильно, сімдесят сім факультетів, кафедр готують спеціалістів, а тому кожна програма, кожна освітня програма намагається мати якусь ізюминку, мати якусь оригінальність. І оригінальністю нашої програми, а в нас підготовка фахівців здійснюється на двох рівнях, на бакалаврському, це перший освітньо-кваліфікаційний рівень, бакалаврат і спеціальність журналістика, і другий освітньо-кваліфікаційний рівень магістратура і спеціальність журналістика та медіакомунікація. Тобто в ширшому такому аспекті ми охоплюємо, щоб випускники магістратури могли працювати в соціальних комунікаціях, в засобах рекламних, в інформаційних відділах і інших таких структурах, де, де власне, щоб займалися медіакомунікацією. Тому, власне, і, і така от назва. Ну і про те, що їх не забагато і що кафедра має вже гідне місце за час існування, говорить, власне, кількість студентів, які хочуть вчитися в нас на фак-, на кафедрі, зрештою кафедра журналістики на факультеті філології. Студентів велика кількість до нас вступає, вони проходять конкурси, вони проходять, здають З Н О, вступ, до речі, цього року знову ж таки на основі З Н О і мотиваційного листа. Мотиваційний лист, зрештою, не є обов'язковим, але ми вітаємо написання мотиваційного листа абітурієнтам, адже знаємо, що вже приходить людина мотивована, яка дійсно прагне стати журналістом. Ну і ми прагнемо для того, щоб, власне, в цій когорті е, фахівців, які готують журналістів, посідати одні з кращих, одні з провідних місць.
Вашій кафедрі вже дев'ять років, і я пригадую ті часи, коли ми, навіть я допомагала вам у цьому трішечки, виборювали місце для кафедри журналістики. Як відбувалося становлення, хто вам допомагав? Можливо, хтось ставив палички в колеса, і таке буває, на жаль.
Ми вдячні завжди нашим друзям, нашим роботодавцям наших студентів, які, власне, і, можливо, на певному етапі і зініціювали створення кафедри. Для відкриття журналістської спеціальності найперше потрібна була ліцензія Міністерства освіти, і якраз на цьому етапі долучалося багато наших засобів масової інформації. В нас був лист прохання від, від обласного телебачення «Галичина», від е, спілки журналістів нашого Івано-Франківського відділення, спілки журналістів України за підписом тоді голови Вікторії Антонівни Плахти. І, власне, ми зрозуміли, що є потреба, і в міністерстві зрозуміли, що є потреба для підготовки фахівців, і тому нам дозволили, перший такий у нас ліцензійний обсяг був шістдесят студентів, підготовка шістдесяти спеціалістів, бакалаврів, журналістів. І ми найперше з ініціативи нашого ректора Ігоря Євгеновича Цепенди організували такий круглий стіл для всіх засобів масової інформації. Всіх запросили, власне, щоб поговорити про те, і це вже було давно, але я пам'ятаю назву, яким ви бачите майбутнє журналістики на Прикарпатті. І ви теж мали, ви теж до нас прийшли, дякуємо. Прийшли до нас багато досвідчених журналістів з традиційних медіа, сучасних новітніх медіа. І, власне, ми поговорили, що, який спеціаліст зараз затребуваний, кого зараз треба в журналістиці, як готувати спеціалістів. І перша наша освітня програма була складена якраз на основі оцих побажань роботодавців, стейкхолдерами ми зараз <laughs> називаємо їх за новою термінологією. І таку ниточку, таку співпрацю ми не перериваємо протягом вже з часу існування кафедри журналістики. І це, власне, дає свою, свою працю. Тому що е, побажання ми враховуємо, і тоді роботодавців, і тоді наші студенти приходять уже на ринок праці, підготовлені так, як би хотіли бачити роботодавці. І тому от така висока працевлаштованість наших випускників говорить, і ще студентів, дуже багато студентів вже забезпечується роботою. І це, власне, говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, в журналістиці є певні проблеми. Закриваються газети, радіотелевізійні студії. В дуже нелегких умовах сьогодні працюють наші журналісти, особливо в часі війни, специфіка підготовки. Скажіть мені, будь ласка, наскільки ваші випускники задовільняють своїх працедавців? Я знаю, що іноді доводиться декого позбуватися.
Ну, <clears throat> бачите, працівни... наші студенти, наші підготовлені студенти вже, власне, працюють майже всі успішно. Не тільки в наших регіональних засобах масової інформації, а і на всеукраїнському, всеукраїнському рівні. От кілька наших випускників, не випускників успішно працюють на таких провідних, я би сказала, провідних каналах наших всеукраїнських. От, до прикладу, наша випускниця Роксолана Бичай, ще навчаючись на третьому курсі, мала запрошення, ну, працюючи в наших, паралельно навчаючись і працюючи в наших засобах масової інформації, отримала запрошення на, до, до, в Київ і працювала на п'ятому каналі парламентською кореспонденткою. І, якщо чесно, коли вона брала інтерв'ю президента України, навчаючись на третьому курсі нашої спеціальності, ми всі хвилювалися, переживали, і все ж таки ще дуже юна, на наш погляд, була е, така журналістка. Зараз вона успішно працює кореспонденткою Радіо Свобода, і ми, власне, пишаємося такими випускниками. Чи Вікторія Ковцун успішно працює в Києві. Випускник наш Андрій Соломка працює зараз, веде прямі ефіри на телеканалу, телеканалу «Прямий». І, власне, якраз і він бере участь як кореспондент телеканалу «Прямий» в єдинах, в, єдин, в марафоні «Єдині новини». Він має вже там свої певні передачі, і ми теж, власне, пишаємось такими випускниками. Тобто ми впевнені, що отака затребуваність на регіональному рівні, в нас на Прикарпатті, в інших засобах масової інформації, на всеукраїнському рівні, от, власне, говорить про те, що ми правильним шляхом йшли, що, власне, вибрали таку траєкторію підготовки універсального журналіста. От, власне, про те, що ви говорите, що закриваються деякі засоби масової інформації, але багато і відкриваються сучасних, новітніх, якраз те, власне, що подобається молоді. Динамічні, новітні, електронні. І, власне, за час навчання на спеціальності студенти вчаться вчаться різних профілів. От на першому курсі, до прикладу, вони вивчають газетно-журнальне виробництво. І тепер у нас була зустріч з експертами <clears throat> НАЗЯВО, і одна наша випускниця говорить, тут коли газетно-журнальне виробництво почали навчати, я думаю, та ці ж газети, журнали закриваються, може воно нам і не потрібно. Але вникла, але побачила, створили власну газету, створили власний журнал. Вона як дизайнерка, як розробниця обкладинки до книжки, а власне до цієї книжки, От, от обкладинку сюди зробила наша студентка, це окрім того, що студенти, весь, весь проект студентський. І вони так, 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 голос, зараз ще теж про це кілька слів скажу.
Голос із Рустова про Стефаника, так?
Вони побачили, що це, власне, потрібно, потрібно.
І з захопленням вони ходять на пари, готують проекти свої студентські, от таким чином. На другому курсі ми акцент спрямовуємо на радіовиробництво. У нас є своє студентське радіо «Стефаник еф ем», у нас є своя телерадіостудія, де студенти, власне, від задумку, від ідеї до реалізації, до виходу в прямий ефір готують студентське радіо і телепередачі. Телепередачі вже на другому, на третьому курсі, але от радіо, вся, вся, вся підготовка, вся ця майстерня, вся кухня, це відбувається в них на очах і своїми силами вони, власне, роблять. І радіо їм подобається, і радіо Стефаник еф ем вони слухають на е, хвилях сучасних, е, сучасного радіо і можуть навіть цікаво те, що навчаючись тут на другому курсі, вони створюють передачі, вони готують репортажі для радіо, а в їхні батьки вдома можуть прослухати. І вони попереджають там друзів, батьків, вчителів, що от моя передача тоді-то, тоді-то буде, слухайте. І це теж, от, власне, захоплює. Потім телевиробництво. Ми стараємося долучати викладачів практиків, стараємося, щоб на <clears throat> програмі телевиробництва наші студенти були присутні у професійному, наша навчальна телерадіостудія, щоб вони були присутні у професійних телестудіях, щоб бачили, от як виробляється телебачення, бачили теж усю цю кухню і щоби готували себе до роботи в радіо. Ну і, звичайно, що сучасні діджитал-платформи, інтернет-видання, це, це їм подобається, з цим вони працюють вже на старших курсах, і, ну і постійно протягом всього навчання. Тут, власне, от, власне, одні відходять, можливо, інші приходять, але вони це все знають. Наприклад, ми готуємо, готуємо спеціалістів, теоретична підготовка, практична підготовка і така вже дослідницька, така наукова складова. І ось, і ось якраз практична підготовка має дуже багато значення, бо вони е, хочуть бачити, практики в нас є дуже багато. До речі, на, на телебачення «Галичина» кожного року ми скеровуємо багато наших студентів. Е, тобто, що це от їх захоплює, і це, от, власне, їм, студентам, це дуже подобається і, і має свої е, результати.
Принагідно хочу подякувати вашим студентам. У нас зараз працюють Денис Лужний, Попович Андрій і прекрасна ваша випускниця Євгенія Шатохіна, яка займається монтажем програм.
Лужний. Угу.
Це наша Євгенія «Золоті ручки», велика розумничка, дуже хороша ваша випускниця.
Ну, а ми дякуємо телебаченню «Галичина», що дає можливість нашим студентам е, проходити і практики, залишаються на роботу. Е, все ж таки складно, знаєте, оголошення про на, про на роботу, а досвід роботи, здебільшого досвід роботи. А от ви маєте таку сміливість без досвіду, зі студентської лави. Вони приходять до вас, у вас навчаються, у вас практикуються. І ми, у нас немає заочної форми навчання, ми, власне, не відкривали, ми вважаємо, що е, журналіст має вчитися все ж таки стаціонарно і, і офлайн. Так ми це і, і робимо. Тому для таких студентів працюючих ми надаємо за основним, за місцем роботи, за, за спеціальністю надаємо індивідуальні графіки навчання, і вони, власне, коли мають нагоду, мають можливість, відвідують пар. Кілька разів на тиждень вони приходять до викладачів по консультації, здають завдання і так, власне, навчаються. Тобто студент формує свою власну таку освітню траєкторію завдяки отакому гнучкому підходу.
А тепер давайте поговоримо про професорсько-викладацький склад. Університет імені Василя Стефаника завжди славився своїми професорами, викладачами, письменниками, літераторами. І сьогодні вони майже всі на кафедрі журналістики. От ви щойно розказали про радіотелестудію. Мій колега, заслужений журналіст України Ігор Васильович Бойчук, успішно працює у вас уже кілька років, і мені дуже приємно, що він і на базі університету Стефаника створив свою радіотелестудію. Хто ще?
Ви знаєте, університет, власне, славиться своїми науковими школами, які мають там вже кілька десятирічні традиції. Ми стикнулися з тим, власне, що наша кафедра новостворена, і тому ми так підтримуємо традиції університетські і водночас створимо свою власну історію. Наші викладачі нашої кафедри працюють над такою науковою темою. Це, власне, регіональний розвиток засобів масової інформації на Прикарпатті. Тут ми беремо теоретичний, історичний, філологічний частково аспекти. І тобто працюємо під такою, для такої однієї науково-дослідницької теми, і всі наші роботи, всі наші зусилля скеровуємо якраз сюди. Ну і в межах такої кафедральної теми багато викладачів, професор, професорсько-викладацького складу, власне, працює в нас на кафедрі. Окрім того, люди з освітою відповідною, з науковими працями, з високими показниками в наукометричних базах даних, адже наукова робота є однією із важливої такої зі складників викладацької діяльності. Окрім того, ми запрошуємо до викладання за сумісництвом викладачів-практиків. Ось у нас працює за сумісництвом Ігор Андрій Іванович Русиняк, генеральний директор Т Р К РАІ. У нас він, власне, викладає телевиробництво.
Кандидат політичних наук, теж кандидат політичних наук Ігор Богданович Дебенко, залюбки працює з нашими студентами. Залучаємо і з інших факуль... інших вузів. От, наприклад, професор УКУ, Українського католицького університету Борис Володимирович Потятинник, теж працює на нашій кафедрі. Він є головою Державної атестаційної комісії уже кілька років. І ми дуже раді такій співпраці. Професор Холодзі з Києва працює в наш на основному, з основним місцем навантаження. І ми дуже раді такій співпраці, адже, адже вона дає свої результати.
Імена в журналістиці ви вже сказали на сьогоднішній день, хто з, від, з відомих ваших випускників працює в засобах масової інформації, але підготували ваші студенти і цікаві книжкові видання. Будь ласка, про це детальніше. Ви сьогодні принесли їх до нас на програму.
Так, так, ми принесли кілька наших випусків е, такого студентського проекту. Він називається «Поміж текстом. Журналісти для журналістів». От, власне, така єдність поколінь, передача досвіду від старшого покоління, від досвідчених до молодих, до юних. Ми почали культивувати це, власне, на кафедрі, і, і так і зародився от такий проект «Журналісти для журналістів», тобто майбутні журналісти для журналістів, які вже працюючі. Це було дуже так цікаво і захоплююче до студентів. Це вже п'ятий рік існує цей проект. Ми щороку видаємо таку, таку от книжечку поміж текстом. Вона у нас називається «Журналісти для журналістів». І хочу вам сказати, що з великим задоволенням професіонали своєї справи йдуть на зустріч зі студентами. Тому що от кілька таких ми мали зізнань, що от я завжди працюю, беру інтерв'ю, а в мене ж ніхто інтерв'ю і не брав ще. От діти наші студенти прийшли і поспілкувалися. І отут кожного року десь уже в межах, в межах десь чотириста імен, можливо і більше, е, уже в нас є відо, журналістів області, журналістів краю, е, залучаємо от, власне, сюди, які вихідців з нашого, е, з нашого міста, з нашого, не тільки з міста, з Прикарпаття, які працюють у журналістиці або мають дотичність до журналістики, і щоб вони от поділилися своїм досвідом, своїм життям. Ну і тут Надія Миколаївна, я от знаю, що навіть тут наша студенточка взяла з вами інтерв'ю, ось якраз Євгенія Шатохіна, в інтерв'ю з заслуженою журналісткою України, яка нагороджена почесною грамотою медаллю Кабінету міністрів, лауреатку премії імені Івана Франка, пані Надією Семенкович, серед інших інтерв'ю, інтерв'ю йованих, власне, ви он тут є. І якщо ваше от кредо, якщо ти обрав професію журналіста, будь добрий, нести її з честю. Студенти, от, власне, зробили оце інтерв'ю, вони Читають, бо книжка все ж таки написана і вона, і вона читабельна. І от, власне, з кожного інтерв'ю ми їх опрацьовуємо на предметі жанру журналістики, на інших таких наших фахових дисциплінах. Вчимо, власне, як робити, як брати інтерв'ю, і не тільки інтерв'ю, і різні жанри, там ми і розповіді готуємо, і есе. І ще добре те, що журналісти і підказують по ходу, в ходу, в ході самого інтерв'ю, от підказують студентам, а що це важливо, а так важливо. І так, власне, формується, формується так, такий професійний підхід до справи. Отож, це такий видавничий проект поміж текстом «Журналісти для журналістів», який ми втілюємо на кафедрі. Він відбувається під керівництвом кандидатки наук соціальних комунікацій Галини Іванівни Пристай, і залучаються всі викладачі, бо все ж таки корекція, вичитка тексту і інші такі речі, це ще студенти третього курсу роблять, і, власне, з ними ще треба працювати. А от книжечка «Голос із Русова», <clears throat> таке видання, ми зробили в межах цього проекту як спеціальний випуск, як спецвипуск він у нас ішов, тому що ми знаємо, що минулого року, передминулого ми святкували сто п'ятдесятиріччя від дня народження патрона нашого університету Василя Іваника, Василя Стефаника. І е, дуже багато, е, всеукраїнський симпозіум, дуже багато людей, гостей приїхало, родина Василя Стефаника. І виникла така е, ідея, от, власне, теж нашого Ігоря Євгеновича е, Цепенди, е, він нам, власне, підказав, що дуже багато видань готується до ювілею, а після ювілею вже, ну, вже якась інша, інші якісь справи, а ювілейні такі забуваються. Ну, тому, власне, от ми е, вирішили таку, деякі такі віхи з історії, із творчості Василя Стефаника, враження е, від його творчості гостей фестивалю відомих, е, відомих е, професорів, відомих науковців, е, родини, односельців, навіть і студентів, навіть і тих студентів, які були присутні, тих школярів, які були присутні на е, святкуванні ювілею. І тому е, врахували, видали в цій книжці, і тому, власне, от така якби віддзеркалення Стефаникова, Стефаника, Стефаникової душі, такі постювілейні роздуми ми вмістили в цій книжці, назвали її «Голос із, із е, Русова». І хочу сказати, що теж книжка має такий гарний резонанс, тому що приємно, приємним таким подарунком після святкування ювілею було отримати книжку і «Голос із Русова», таке постсвяткування дня народження Василя Стефаника. Думаю, що це стане традицією. Отакі додат таких визначних наших громадських, українських діячів, письменників, засновників міста.
І не тільки. От готувати отакі, отакі, от такі тематичні речі, вони, власне, мають, будуть мати в нас майбутнє. Ну і ще хочу розповісти про такі е, дослідницький проект студентів. От, наприклад, ми щороку проводимо студентську конференцію «Прикладні та фундаментальні аспекти досліджень у соціальних комунікацій». От тут я взяла кілька програм всеукраїнських таких, кілька програм конференції всеукраїнської, тобто науково-практична конференція. Тобто ми залучаємо студентів до підготовки таких наукових досліджень, адже це є однією і важливою складовою до підготовки студентів-бакалаврів, а особливо магістрів. Адже на магістратурі ми готуємо не тільки журналістів-практиків, а і науковців, які будуть займатися науковою діяльністю і в майбутньому поповнювати викладацький склад кафедри журналістики. І ми вчимо їх також, і не тільки нашої. Ми вчимо їх також, власне, викладання. У нас є предмет методика викладання журналістських дисциплін, яку вони, де вони практикуються самі бути викладачами. Тобто ми, власне, готуємо собі таку, таке от майбутнє кафедри. Тому, от, власне, от такі три напрямки діяльності студентів я, от, власне, вам сьогодні продемонструвала.
Спасибі, Ганно Іванівно. А тепер про особисте. Ви землячка відомого українського письменника Леся Мартовича. Ви з Торговиці Городенківського району, там народились, там ваше коріння. І знаю, що ви працюєте над якоюсь певною працею. Давайте привідкриємо невеличкий такий ваш творчий процес.
Ну, звичайно, кожен нас народився на певній землі і має такий пієтет до місця народження, тому що звідти ми черпаємо сили, звідти ми йдемо у світ, і такий, такий зв'язок з батьківщиною залишається завжди, тому що, тому що навчаючись в Торговицькій середній школі, я вже знала, що буду займатися творчістю, досліджувати творчість Леся Мартовича, нашого земляка. І, власне, все ж таки дотримувалася до недавньої такої думки, що творчість Леся Мартовича не була належно поцінована ні за його життя, ні, за, ні після смерті. Будучи одним з таких е, учасників з когорти е, Покутської трійці, він є найменш дослідженим, найменш знаним. І ще під керівництвом е, світлої пам'яті Олени Дмитрівни Гнідан вона, власне, запропонувала мені тему сатира Леся Мартовича в контексті сатиричних жанрів доби. Тему кандидатської дисертації, яку я захистила. І з того часу я займаюся от так, ну вже не так конкретно, але так побіжно дослідженням творчості Леся Мартовича. І ось до ювілею від дня народження Леся Мартовича мені вдалося впорядкувати повне видання його творів, збірник, який складається із двох томів. Адже повне видання творів Леся Мартовича здійснив Син Юрій, середущий син Василя Стефаника, у сорок першому — сорок третьому році, видавши його у Львові Відні. І з того часу, час від часу до, до ювілею виходили твори Леся Мартовича, але такого ґрунтовного дослідження і повного зібрання творів не було. Дуже хотіла назвати його академічним, але щоб видання було академічним, треба зібрати всі листи, всі та кореспонденції, бо Лесь Мартович і писав сатиру, і працював редакторами різних газет, і ем, такі от публіцистикою займався. От, власне, всі праці, то я мала сумнів, чи, що всі вдалося зібрати, тому ми назвали повне видання творів Леся Мартовича і сподіваюся, що колись на часі буде ще й академічне видання його творів. Ну і не пориваємо зв'язки з батьківщиною Леся Мартовича, з музеєм, іноді зі студентами приїжджаємо на екскурсію. Тепер були на святкуванні Василя Стефаника ювілеї, але і презентували книжку тепер в грудні, до, в, до річниці смерті Василя Стефаника. І теж намагалися заїхати в Торговицю, в музей Леся Мартовича, щоб студенти знали, щоб студенти знали, що ми шануємо, і, і вони шанують наших земляків, наших письменників, щоб знали свої витоки, щоб от, власне, на цьому ґрунтувалося і будувалося.
Ганно Іванівно, бажаємо успіхів і вам, і вашим студентам, викладачам. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Наша гостя – професор кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ганна Марчук. На все вам добре. Вітаю!